Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Тут до вас йде якась доленосна подія. Так, тому що, ну, кажуть карти так, що вам тут зараз дають багато щодо емоцій, а ви якось щось нічого не бачите, ті можливості, ну, скажу, більше не цінуєте. Взяла нову колоду, бо та колода у мене карта улетіла, подивіться <laughs> попереднє відео. І так, розмова з його душею. Він каже, так, я вів себе по дураку, несерйозно. А ти королева жезлів, ти красива, сексуальна, ти жінка, яка збуджує мене, у тебе багато планів, ти йдеш за ними. І я 100% впевнена, що у тебе там багато чоловіків, і я дуже ревную тебе. У нас з тобою смерть, ви з ним не спілкуєтесь. І колісниця, і два старших аркана. Тут кожен пішов своїм шляхом. Причому це було вже якось дуже давно. Тут навіть могли ви переїхати, і він міг кудись переїхати. Тобто всі кудись поїхали. І вже заспокоїлись. Більш-менш рівне життя. І він каже, але мене тягне до тебе. Дуже тягне. Я не можу нічого з цим зробити. Але я борюсь з зовнішніми обставинами, борюсь з тією ситуацією, яка у мене склалася. Яка ситуація у тебе склалася? Десятка мечів. Він каже, мені дуже погано. Десятка мечів – це у мене відчуття, що я втратив саме дороге і цінне, що було в моєму житті. Дякую за підписки, за коментарі, за те, що заказуєте розклади і амулети. Тому що ми зараз, він вважає, що ви в паузі, хоч там у вас аркан смерть випав. Але він каже, думки, вони висять наді мною. Коли я тільки починаю думати про неї, мені дуже боляче. Тут хтось вас захищає свої особисті кордони, ви або він. І він каже, що я тут очікую якогось часу. А який час ти очікуєш? Час, коли можна буде взяти шанс на ці відносини. А коли ж цей шанс настане? Він каже, треба ще зачекати. Він каже, я знаю, що тут у нього є плани по пентаклям, але для здійснення цих планів треба час. Я правильно розумію? Він каже так, щоб я міг здійснити всі її бажання, проявитися в її житті як сонечко. Щоб вона була задоволена, так як вона